Цього разу я опинився в захоплюючому підводному світі, що наповнений різноманітними мобами та структурами. Вода тут отруйна, а повітря токсичне. Однак, чи зможу я вижити в цій маленькій підводній кімнаті? Всім привіт, з вами Нітон, це четверта серія проходження збірки Seaopolis. Давайте пригадаємо, чим займалися в минулій серії. Побудували повністю автоматичний завод по виробництву та переробки ресурсів та побудували дерев'яну МЕ-систему. До речі, вона пов'язана повністю з заводом. Єдина проблема — це те, що ресурси постійно надходять, а місце для зберігання обмежене. Мається на увазі кількість предметів, які можуть зберігати ці ящики. Якщо відкриємо сита, то ми побачимо, що каміння та лазуриту з надлишком. Щоб це виправити, потрібно створити войд поліпшення, для якого потрібен обсидіан. Це одна із цілей на цю серію. Хотів би подякувати вам за неймовірну активність під минулим роликом. З цього можу зробити висновок, що інтерактив вам подобається, тож збираємо 1000 вподобайок, і наступна серія не заставить себе довго чекати. Домовились, тоді починаємо. В квестах можемо перейти до наступного розділу машини та лінія завдань сигналом, в якій є магматичний тигель, тобто лава, яка необхідна для войд поліпшення. Але перед тим потрібно виконати лінію квестів базовий термал. В цьому розділі не так багато завдань. Перше завдання — це флаксова труба, яка вже не надто складно крафтиться для цього етапу розвитку. Відразу ж створимо ключ, який робиться просто з свинця. Далі йде невелике розгалудження, але все воно приводить до дробарки. Створимо для початку рідинну трубу, яка чомусь створиться з енергетичної труби. Це максимально дивно. Навісне обладнання сервопривід. Крафт нескладний. За виконання досягнення отримуємо ще один сервопривід. Наступне завдання — це котел Стирлінга. Використовує паливо печі та воду для створення пари. Пар може переміщуватися через рідинні канали. В крафті використовуються дві печі та дві рідинних труби. За виконання завдання дається ще один котел Стирлінга. Щось тут занадто велика гроза. Наступне завдання — це парове динамо. Виробляє енергію за допомогою пари. Крафтиться з редстоун блока та бронзового блока. Повертаємося назад до розгалудження. Потрібно створити раму машини, для якої потрібен редстоун блок та енергетичні труби. Нагорода, ще одна рама. Нарешті можемо перейти до дробарки, для якої потрібно створити ще поршень, на який також є завдання. Крафт не змінений. Також потрібно ще два блоки кремня. Все це дуже швидко створюється. Наступні завдання — подрібнити нікель, залізо та мідь. Але для цього потрібно спочатку зробити виробництво енергії. Дробарка, парове динамо, тільки його потрібно розвернути. Та котел Стирлінга, тільки його знову ж потрібно розвернути. Виходить ось така схема. В котел потрібно залити воду та додати вугілля. Процес отримання пари вже відбувається. Пар йде в динамо та генерує енергію. Із 6 відер отримав 24 тисячі РФ. Але бігати черпати воду вітрами — це незручно. Знайшов водяний наповнювач з термла, який створюється буквально з нічого. Так як я поки що не знаю, наскільки велике буде виробництво енергії та скільки буде механізмів, пропоную розмістити десь в іншому місті, а не в індустріальній зоні. Невеликий басейн, в центрі якого буде водяний наповнювач. Він вже зібрав воду.
Без будь-якої енергії. Єдине питання, можливо, йому не потрібно скільки води. Якщо його обмежити двома блоками, він також наповниться. Тільки, можливо, не так швидко. Щоб він не займав багато місця, розміщу його в морі. Рідина труба та серво. Вода почала набратися. Далі котел Стирлінга. Парове динамо зробив автовиробництво дерев'яного вугілля. Тепер енергії, можна сказати, безкінечно. Залишається додати дробарку. Нікель. Залізо, мідь. Це все потрібно подрібнити. Далі потрібно зробити дві суміші інвару та константанти. Суміш константану вже можу зробити. Для інвару потрібно подрібнити ще залізо та нікель. Отримую відразу 3 інвару. До речі, за виконання завдання з подріблення отримую ще також пил. Не забувайте забирати нагороди за виконані завдання. Знову ж таки невелике розгалуження, і як я розумію, нам потрібно йти по правій частині до мультисервопреса, який вже створиться з двох блоків константанти. Тож потрібно подрібнити ще 14 міді та нікеля. Я забув, що суміш подвоюється. Тобто трохи зробив зайвого. Останній злиток. Ось і мультисервопрес. Відразу наповню його енергією. Інваровий злиток. Потрібно спресувати. Нагорода ще 3 інварові пластини. Наступне завдання — це редукторна матриця. Вона дозволяє пресу робити шестерні, яка вже створиться з одного інварового блока та 4 пластин. Останнє завдання — це індукційна плавильня. Крафт не складний, але потрібно 2 інварові шестерні. Одна шестерня — це 4 інвару. Процес пресовки не такий довгий. Індукційна плавильня. Виконана ще одна лінія квестів. Нарешті можу прийти до наступної лінії квестів сигналом. Перше ж завдання — зробити злиток сигналума. Це сплав міді, редстоуна та олова. Нарешті дійшли до цього завдання магматичний тигель, для крафту якого потрібно прям дуже багато інвару. Поки переплавляється інвар, пропоную виконати завдання інкапсулятор рідини, який вже створиться з двох мідних шестерень. Та магматичний тигель. Лаву можу отримати просто з кругляка. Давайте це ж перевіримо. Як я розумію, процес просто неймовірно повільний. Ємність на 8 відер, тому потрібно розмістити 8 кругляку. Поки лава виготовляється, пропоную зробити котушку. Крафтиться просто заліза. Наступне завдання — це redstone flux котушка. Її вже можемо зробити на рідинному енкапсуляторі з рідкого редстоуна. Рідкий редстоун можемо отримати на магматичному тиглі. Це все було пов'язано. Не дарма вони ж поряд стоять. Здається, в мене закінчилася енергія. Добре, що в нагороду отримав ще один котел Стирлінга. Але цього пару теж, здається, не вистачає. Прям неймовірно багато енергії потребує магматичний тигель. Тому таким чином багато void поліпшень не зробити. Адже на одне поліпшення потрібно 8 обсидіану. Є одна ідейка. Нарешті спробувати використати морські бакси в магазині. Поліпшення зберігання 5-го тиру. Потрібно цілих 11 морських баксів. У мене ж їх 150. Трішки можу собі дозволити це зробити. Та розмістити їх в найцінніші ресурси. Звісно, в такі, як перероблені руди та дерево. Тепер можу прибрати фільтр, щоб все забиралося з цієї скрині. Щось треба вигадати тимчасово з камінням. Зберігати його немає сенсу. Можна створити відкритий ящик, взяти відро лави та зробити тимчасову систему по видаленню всіх предметів. Залишається розлити лаву, та все буде видалятися. Таке собі вирішення проблеми, але іншого я поки що не знаю. Цей звук згорання можна вимкнути, якщо стояти поряд. В інвентарі натискаємо на муфлер. Перший же пункт. Вимикаємо.
Більше цього набридливого звука ми не будемо чути. Хоч лаву і зробили, але з неї обсидіан поки що отримати не можу. Тому буде чекати свій час. Розплавляю два редстоуна, рідинними трубами передаю на рідинний енкапсулятор. Залишається додати сервомеханізм, редстоун вже на місці. Додаю катушку, отримую redstone flux катушку. Наступне завдання — це кристалізатор. Ця машина може бути використана для створення дорогоцінних каменів і кристалів, які вже створюються з знайомих нам сплавів. Наступне завдання — це нітер. Його можу отримати на кристалізаторі. Крім того, кожен процес потребує воду, тому потрібно зробити автоподачу води. Переніс механізми трішки вправо, щоб на початку розмістити кристалізатор, щоб мати можливість подавати воду. Пил нітера добувається на заводі. Відразу спробую переробити цілий стак. Процес не надто швидкий, але зробити поліпшення на такому етапі розвитку поки що не можу. Трішки зробив. Наступне завдання — очищаюча соляна мульча. Знову ж таки можна використати на блокі мульчі, щоб отримати очищаючу воду. Створюється з нітера, вугілля та мульчі. Наступне завдання — це аметистовий пил. Добувається на ситі з очищеної води та нітера. Натискаю ПКМ очищеної соляної мульчі по мульчі, отримую очищену воду. Тимчасова сітка з очищеною водою. Бронзову сітку можу взяти з автокрафтера, а вже нітер потрохи виготовляється. Це ще не 100% шанс отримання аметистового пилу. Цей шанс всього 10%. Тобто потрібна краща сітка. А вже наступний тір сітки — це аметистова. Тобто перескочити ми не зможемо. А нітер так повільно виготовляється. Є один. Забираю. Аби виконати тільки одне завдання. В нагороду отримую морські бакси. Останнє завдання — це осколок аметисту. Знову ж таки отримую на кристалізаторі. Виконав ще одну лінію квестів. Наступна лінія завдань — це коштовне каміння і пил. Доволі немаленька лінія квестів. Все розпочинається з аметистової сітки, для якої потрібно 5 осколків аметисту, із яких тільки один є. Залишається робити нітер та думати, як це автоматизувати. Якщо ми подивимося уважніше на наступні квести, наприклад, отримання шматочків золотої руди, то ми побачимо, що ми можемо використовувати золоту сітку, з якої вже будемо отримувати золото. Тобто аметистова сітка потрібна тільки одна для початку виробництва. Переробив приблизно стак нітера та отримав 4 аметистового пилу. Цього якраз вистачить на одну аметистову сітку. Вписав в завод дивну конструкцію по виробництву нітера. Єдине, що мене не задовольняє ці конструкції, це ось ці труби, що надходять з боку. А по-іншому й не можна було, хіба що тільки спереду. Взагалі хотів би, щоб цей нітер був ось тут, але переносити цю схему мені лінь. Хіба що можна трішки схитрити, поставити під нітер пил нітера, а ось сюди камінці. Так виглядає набагато краще. Тим часом осколки аметисту вже переробилися. Можу зробити аметистову сітку і розпочати виробництво нових ресурсів. Пускати схему на самотік не хочеться, тому будемо продовжити наш завод по виробництву ресурсів. Зробив базу для виготовлення пилу, з якого вже будемо робити золото. Залишається додати аметистову сітку та зачекати, поки з'являться перші ресурси. До речі, я знову ж таки отримую нітер та свинець, і редстоун, а також золото. Тобто всі ті самі ресурси, які я отримую тут, тільки зверху я ще отримую додаткові ресурси. Єдине питання, на хіба я це будував? Зараз потрібно зачекати, поки накопичиться потрібна кількість золота, щоб пустити в автовиробництво золоті сітки.
Довелося трішки перебудувати завод. Додав переробку срібла та золота, переніс ящики з ресурсами та додав ще нові. Частину з цих ресурсів почав кристалізувати на кристалізаторах позаду. І зробив автокрафт золотих сіток, які автоматично поставляються в сита. Залишається взяти ресурси, щоб виконати завдання. Ви тільки подивіться, скільки виконаних завдань. Якщо підемо в верхню частину, то зробимо охолоджувач, завдяки якому можемо зробити обсидіан та войд поліпшення. Для початку потрібно зробити лід. Для цього потрібен порошок бліза, який потрібно кристалізувати. Кристалізатор кристалізує неймовірно довго предмети. Тож пропоную зробити ще трішки лави, щоб час дарма не витрачати. Пропоную продовжити виконувати завдання та зробити залізо збагачене кварцом. Крафтиться з трьох заліза та кварцевого кристалу. Це залізо збагачене кварцом можна використати як для Applied Energistics, так і для Refined Storage. Тобто можна зробити круту ME-систему. Тож доведеться прощатися з цими дерев'яними кабелями, а я тільки до них звик. Наступне завдання — це електровий злиток. Це сплав золота та срібла. Наступне завдання — це злиток рожевого золота. Це сплав електрума та міді. Тим часом накопичилося майже півстаку льоду. І нарешті охолоджувач. Залишається додати лаву, щоб отримати обсидіан, та зробити нарешті void поліпшення, яке потрібно було б додати майже в кожен ящик, але поки що тільки в камінці. Більше не потрібна ця схема по видаленню. Залишається не так багато завдань, і як я розумію, вони ведуть до Mystical Agriculture. Потрібно зробити інфузійний постамент та інфузійний вівтар. Крафтяться вони не так складно, потрібний камінь, золото та рожеве золото. Далі потрібно зробити інферіумну есенцію. Для цього потрібно побудувати інфузійний крафтер. Тому потрібно зробити ще й 7 постаментів. В першу чергу потрібно встановити вівтар, а він вже покаже, де потрібно встановити постаменти. Нітер, апатіт та кварц вже виготовляється, залишається зробити пил рожевого золота. Тобто просто його подрібнити. Всі ці інгредієнти розмістити на постаментах. Центральний інгредієнт на вівтар. Щоб розпочати крафт, потрібно подати redstone сигнал. Розпочнеться ось така анімація. І доволі гарно скрафтиться. Далі потрібно зробити інферіум блок та інферіум насіння. Раціональніше буде зробити інферіум насіння. Із 8 інферіум есенції. Цікаво, чи це можна автоматизувати за допомогою воронок. Розміщаю всі інгредієнти в воронки та розпочинається автокрафт. Але ось таким чином я не можу забирати. А вже якщо зверху подати трубу, воно працює. Нарешті можу зробити інферіумне насіння. Здавалося, що це звичайне насіння, але завдяки йому відкривається можливість вирощувати метали, сплави та есенції. Але це сюжет наступних серій. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити вихід наступної серії, а також поставте вподобайку та залишіть свій незабутній коментар. Крім цього, можете підписатися на телеграм-канал, там всі новини та сповіщення. Біля мікрофона був Нітон. До наступних серій.